Вітаю! Мене звати Ольга Бігун. Психологічною практикою займаюсь з 2018 року. Працюю переважно в гештальт-підході. В своїй практиці також використовую арт-терапію, тілесну терапію та когнітивно-поведінкову. До клієнта використовую інтегрований підхід в залежності від його запиту та особливостей. Я вірю, що терапія – це не про виправити себе, а краще розуміти. У складний момент життя, після втрати роботи і впевненості в собі, я звернулася до терапії. Це був крок із страхом, але і з надією. Під час терапії я змогла побачити, що за втратою стоїть не тільки біль, а й шанс почути себе. Я навчилася краще розуміти свої потреби, поступово повертати віру в себе. Цей досвід не зробив мене ідеальною, але допоміг стати стійкішою і чеснішою з собою. Тепер я знаю, навіть у кризі можна знайти точку опори в собі. Я психолог, для якого головна цінність – це людина. У центрі моєї уваги особистість з унікальним досвідом і індивідуальністю. Я уважна до темпу клієнта, працюю без тиску, з повагою до того, як саме проходить людина свій шлях. Може бути поруч у складних, глибоких темах. Я вмію бачити тонко, помічати нюанси, які часто залишаються непоміченими. Для мене важливо не лише працювати проблему, а допомогти людині відновити зв'язок з собою, зі своїми бажаннями, тілом, почуттями, повернути смак до життя, коли, здається, він втрачений. Сеанс зі мною – це простір, де вас не оцінюють і не виправляють. Я створю атмосферу безпеки, в якій можна говорити про складне, проживати свої почуття та бути собою, без масок і напруги. У роботі я опираюся на увагу, прийняття та повагу до темпу клієнта. Ми будуємо стосунки, засновані на довірі, і саме ця довіра стає основою для змін. Відкрита, чесна розмова допомагає краще зрозуміти себе. Сеанс – це не просто поговорити, а можливість побути з тим, що насправді важливо, і з кимось, хто поруч і не відвертається.